Трансформатора по вулиці Сумській біля сільської ради. Вони хочуть прокласти кабельну підземну лінію 10 тисяч вольт.
Хорошо.
Проектна документація була погоджена, все узгоджено. На минулому засіданні виконавчого комітету були затверджені правила надання дозволів, сам зразок надання дозволу на порушення правил благоустрою. Таким от чином.
Є питання? Нема? Погоджуємо, да? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Також погодження <clears throat> маршруту проходження повітряних ліній по вулиці Луговій, села Братське. В'ячеслав Ніколаєвич, будь ласка.
До Новоолександрівської сільської ради звернулося товариство з обмеженою відповідальністю СТС «Союз», яке займається виготовленням проєктно-кошторисної документації на реконструкцію, а також прокладання нових ліній електромережі, яке співпрацює з ДТЕКом. В своєму робочому проєкті вони надають проєкт реконструкції також лінії 10 кВт від лінії 126 Сурської підстанції, встановленням розвантажувальних КТП 10 на 0,4 кВт до об'єкту замовника в селі Братське по вулиці Лугова, 24. І просять у нас дозвіл на погодження маршруту проходження повітряної лінії по землях комунальної власності. Значить, вивчивши всі документи, які були нам надані, і проект, враховуючи той факт, що не зрозуміло, чи це буде кабельна лінія, чи це буде просто повітряна лінія і дроти, значить, виноситься проект рішення не надавати дозвіл до виявлення і встановлення меж охоронної зони лінії електропередач 10 тисяч вольт. І вони повинні нам надати роз'яснення, які охоронні межі, не просто на словах, а офіційно, документально, що межі охоронної зони 10 тисяч вольт, якщо це повітряна лінія, 10 метрів в одну сторону, 10 метрів в іншу сторону, а якщо це лінія буде кабельна СІП, самонесучих ізольованих проводів, то там тоді виходить охоронна зона лінії електромережі метр вліво, метр вправо. Але це все слова, у нас немає документів.
По 2 метри.
Хтось каже метр, хтось каже два, щоб вони нам надали офіційний документ, витяг з ДБН, витяг з їхніх правил, там, з усього остального. Тому прошу підтримати і не надавати дозвіл на погодження прокладання маршруту поки ще, поки не нададуть вони нам цих документів.
Є ще питання? Немає, да? Тоді підтримуємо проект рішення, да? Приймаємо рішення. Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, приймається, дякую.
Дякую.
Будь ласка, Олена Клопенко по блоку своїх питань.
Доброго дня, шановні присутні. Вам всім розсилалися проекти рішень по черзі. Присвоєння поштової адреси новому будівництву на земельній ділянці з кадастровим номером 0143, останні цифри, яка перебуває у власності Мінєєвої Лідії Володимирівни та знаходиться в СТ Шинник 4. Пропонується присвоїти адресу новому будівництву, а саме Дніпропетровська область, Дніпровський район, територія Новоолександрівської територіальної громади, СТ Шинник 4, будинок 444.
Є питання? Немає? Приймаємо рішення?
Пункту. Після того, як ми створимо вулиці, внесемо в НАІС, тоді зможемо присвоїти адресу. Тому даний проект про відмову.
Хто за? Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Наступний проект рішення про переведення садового будинку, який перебуває у власності Морошковича Сергія Анатолійовича, у жилий. Пропонується перевести з присвоєнням адреси Дніпропетровська область, Дніпровський район, село Новоолександрівка, вулиця Прибережна, будинок 11. Це територія СТ Сонячний берег, ту, яку ми включили в межі населеного пункту.
Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Наступний проект рішення переведення садового будинку, який перебуває у власності Біденка Павла Сергійовича, у жилий. Це теж територія Сонячного берега. Пропонується адреса Дніпропетровська область, Дніпровський район, село Новоолександрівка, вулиця Прибережна, будинок 13.
Є питання? Нема? Затверджуємо. Хто за, тоді прошу проголосувати. Приймається.
Наступне питання переведення садового будинку, який перебуває у власності Гордієвої Наталії Миколаївни, у жилий. Пропонується перевести будинок та присвоїти адресу Дніпропетровська область, Дніпровський район, село Дороге, вулиця Проліскова, 44.
Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались.
Останнє питання про переведення садового будинку, який перебуває у власності Шевцової Лідії Іванівни, у жилий. Пропонується переведення з присвоєнням адреси Дніпропетровська область, Дніпровський район, село Старі Кодаки, вулиця Зарічна, будинок 86.
Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, приймається.
Дякую.
А дозвольте, Олександр Олексійович, от вроде бы все правильно, голосує виконком, голосує рада про присвоєння адреси і прочее, прочее. А потім ми пожинаємо в кінці плоди. Плоди якого типу? Коли присвоюється адреса, людина прокладає собі комунікації, газ, воду, електроенергію. І потім збудовані будинки не здаються в експлуатацію, не сплачуються податки, вони не вводяться в експлуатацію. І потім ми не знаємо, що робити в цих ситуаціях.
Вячеслав Миколайович, зараз на сьогоднішній день внесені зміни в законодавство, людина подає про початок будівельних робіт і потім після введення в експлуатацію йде автоматична реєстрація права власності. Це і є Введення в експлуатацію, реєстрація права власності, відповідно, нараховується податок.
А як нам бути за тими забудовами, які вже побудовані 20 років експлуатуються, але вони офіційно не введені в експлуатацію?
Ну, за це я не можу відповісти, я кажу за те, що на сьогоднішній день.
Ну, от я столкнувся по лінії ЖКХ з цією ситуацією, наприклад. Не зрозуміло для мене деякі питання. От хотілося все-таки розуміти. Не просто кроме того, що одобряємо, проголосували, чи одобряємо, чи не одобряємо, а якось, щоб розуміти цю ситуацію.
Тоді не голосували.
От як бути?
Законодавством так установлено, ми не можемо поміняти.
Ну ми ж можемо написати на ті домоволодіння, які не введені в експлуатацію вже 20 років існують у нас на вулицях наших населених пунктів громади, надавачам послуг листи про відключення постачання електроенергії, води, газу до того моменту, поки не буде введено це житло в експлуатацію офіційно.
Написати може. Не можу.
У нас же договора не з ними заключені, це договора заключені з
Ми ж їм не постачаємо.
Ну ми ж на постачальників можемо написати, що
комункорпом.
Ну, можете, звісно, чого ні.
домоволодіння за такою-то адресою,
А у нас існує реєстр таких домоволодінь?
які не зареєстровані.
Ну так. Да.
Ну, от дивіться, звернення було по поводу незгоди з податком на розкош. І там із 40 підписів, мабуть, більше десятка домоволодінь, які не введені в експлуатацію.
Ну тоді можемо.
І не сплачують взагалі податок, а ходять люди і бузять, що...
А як їм тоді нараховують податок, якщо він не введений в експлуатацію?
А їм не нараховують, вони просто за компанію.
Просто закон.
Да. Заколотила одна людина, якої декілька маєтків у різних селах громади, і зараз вони всі повелися просто і підписалися, не вникаючи
Ну, Вячеслав Ніколаївич, написати звернення ми маємо право, чому ми не маємо? Ми як орган місцевого самоврядування звернутися можемо.
Чого немає? Конечно.
Хай вони тоді нам, можливо, податкова нам підкаже шлях, яким чином заставить їх ввести в експлуатацію.
І хто за це несе відповідальність?
Давайте розглядувати тоді, да, персональні звернення направляти.
по кожному ж виявленому такому факту персональне звернення в податкову і в різні інстанції. Все зрозуміло.
Да, а вони вже там у них речаги свої є. Добре, приймається. Слідуюче питання у нас про направлення до суду подання про призначення опіки над недієздатною особою. Валентина Тимошенко, будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконкому, а також всі присутні, вам надавався проект. Це звернулася бабуся, вона вже опікується над своєю онукою. Не перший раз вона подає до суду, але ті рази не требували подання, а зараз сказали їй, що долучили до пакету документів це подання. Там весь пакет документів в повному обсязі. Прошу підтримати.
Ознайомлювались, да? Є питання? Немає, да? Надаємо згоду для направлення даного висновку та подання. Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Про надання матеріальної допомоги військовослужбовцям. Також Валентина, будь ласка.
За цей період поступило 7 заяв, це мобілізовані, які отримали допомогу в розмірі 20 тисяч гривень. Весь пакет документів в повному обсязі, якщо є в кого які питання.
Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Слідуюче, надання матеріальної допомоги особам похилого віку до ювілейних дат.
У нас у громаді на тому тижні, в п'ятницю, свій сотий ювілей да, відсвяткувала громадянка села Дороге. Да, бабусі виповнилось 100 років, також подали на матеріальну допомогу. Розмір її зараз 5 тисяч гривень, раніше був 2 тисячі, але в програму внесли зміни, також 5 тисяч гривень така допомога.
Нема заперечень? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Надання матеріальної допомоги багатодітним сім'ям.
За цей час звернулося 4 сім'ї. Загальна сума допомоги 26 тисяч гривень. Там в двох сім'ях по троє дітей, в одній сім'ї вже двоє неповнолітніх, одна дитина і одна сім'я, в якій п'ятеро дітей.
Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати.
Я ще одне зачитаю.
Прошу опустити.
Також вам надавався проект рішення про зміну складу в мобільній бригаді. Там у нас в комунальний заклад Центр надання соціальних послуг ввели посаду практичного психолога, то вносимо зміни, долучити, там у нас був тільки залучений практичний психолог із Новоолександрівського ліцею, а також буде тепер і той ж фахівець, який є в штаті. І скинули проект рішення, в якому ще не було, ми на виконком, який був у жовтні, також залучили представників Центру первинної допомоги туди за проханням, да, членів виконкому, а комунальний заклад з технічних причин щось не вніс його. Так що медичний заклад так і остається, просто сюди до практичного психолога, який в штаті, долучаємо і все, більше змін ніяких немає.
Нема питань? Затверджуємо склад. Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Про затвердження протоколу до рішення засідання комісії, будь ласка, Мовчан Олена.
Всім доброго дня. Надавався протокол засідання комісії щодо розгляду заяв про призначення грошової компенсації. Це учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи, які перебувають у нас на квартирному обліку і мають право на отримання компенсації для придбання житла. Прошу підтримати.
Хто за? Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Так, надання грошової допомоги в разі пожежі або стихійного лиха. Також Олена Мовчан.
А там учасники є? Так, звернулася мешканка села Волоське, в неї була пожежа. Згідно нашої комплексної програми, має право на матеріальну допомогу 5 тисяч гривень. Договір на сміття, ну там все є.
Це до багатоквартирного будинку?
Да, так. Прошу підтримати.
Підтримуємо.
Да.
Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Так, <clears throat> надання допомоги учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Надійшло дві заяви, пакети в повному обсязі. Прошу підтримати. Загальна сума 6 тисяч гривень. Дві особи по 3 тисячі.
Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити. Надання матеріальної грошової допомоги учасникам бойових дій.
Надійшло 15 звернень, двоє з них це внутрішньо переміщені особи. 15 чоловік по 3 тисячі гривень, загальна сума 45 тисяч. Прошу підтримати.
Це відповідно програми.
Так.
Нема конфлікту інтересів нікого. Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити. Слідуюче у нас питання одноразова та матеріальна допомога, хто здійснює поховання.
Так. Родинам загиблих, які фактично здійснили поховання. Це мешканка села Новоолександрівка, 25 тисяч гривень, прошу підтримати.
Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Надання грошової допомоги членам сімей загиблих учасників бойових дій.
Так. Надійшла одна заява, у нас змінилася сума згідно нашої комплексної програми, тепер це 15 тисяч гривень, це членам родин загиблих. Тому прошу підтримати.
Хто за, прошу проголосувати. Проти, Утримались, приймається.
Дякую.
Дякую. Надання матеріальної допомоги на лікування. Альончик Наді, будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету та всі присутні. Вам надсилався проект рішення. Надійшло 169 заяв, було на 170 в проєкті рішення, але одна особа померла, ми переносимо її відмову. Відповідно, 169 заяв на 682 тисячі гривень. 4 пункти, відповідно до прохання. Прохання підтримати.
Є питання? Немає, да, я не голосую за Лізера. Тоді за остальних, да, прошу опустити. Проти, утримались, приймається. Дякую. Так, надання щоквартальної матеріальної допомоги військовослужбовцям на вирішення соціально-побутових питань.
Також проект рішення надсилався, пакети документів в повному обсязі, прохання підтримати.
Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Про приймання передачу гуманітарної допомоги.
Передачу гуманітарної допомоги.
Також Альончик Наді, будь ласка.
Від Всеукраїнської асоціації громад та громаду відповідно договору та меморандуму про співпрацю нам передано для мешканців громади семена, а саме капусту, моркву і томати в кількості по 200 пачечок кожного виду.
Семена пропустить морковь. У меня три семечки нету. Морковь.
Всього 600 пачечок, там 5600, здається, загальна сума, але відповідно правил бухгалтерського обліку ми маємо прийняти на виконавчий комітет та передати на відділ соцзахисту для передання населенню.
Нема заперечень?
Прохання підтримати.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Ірина Ніколаївна, будь ласка.
Добрий день, шановні члени виконкому. Сьогодні рівно рік, як на нашій території знаходиться благодійний фонд. Благодійний фонд «Артезанс Рестро Україна». Цей фонд, керівництво даного фонду знаходиться в Києві. Даний фонд фінансують організації європейські, це Італія в основному, Германія, підтримка цих фондів. На даний момент на цей фонд поступило 5 нових лікарняних екіпажів. Це не просто, це взагалі новітня машина, в якій не можна тільки транспортувати, а навіть там оперують, і серце запускають, і кардіограми роблять, і все.
З обладнанням, да?
За цей час, рівно рік вони в нас працюють. Ми, знаючи про те, що вони Мають робити на цій території, як вони виконують цю роботу. Навіть були питання, коли в нас треба було нашого військовослужбовця, який в одному госпіталі, в одній області знаходився, треба було його перевести до нас. Це було без черги, це не треба нам було чекати отого екіпажу, який буде вести 5 чоловік і нашого шостого. Це все дуже швидко виконувалося. Тоді траплялися такі, ну, моменти, от дзвонять, так як я депутат, Ірина Миколаївна, бистріше, вона лежить і вже 7 хвилин вона не приходить до себе, скорої з міста немає, чекайте, чекайте. В цей момент приїжджає ця скора, в якої є прибори, їй запустили серце, їй дали кваліфіковану допомогу, вже зробили кардіограму, вже взагалі, ну, людина стала на ноги і почала усвідомлювати, що з нею взагалі відбувається. І в цей момент приїхала лікарняна з міста, так як наша лікарняна була на виїзді на Клочко везла. Що я хочу сказати? Цей фонд зараз він взагалі локація на нашій території його. Ну, збільшився штат, набагато збільшився у них. Да, є якісь там моменти, коли взагалі якось було позавчора, то виїхали всі машини. Машини не було на території і взагалі не було групи, яка могла виїхати до наших людей. Якщо ми зробимо таке лист звернення до Києва, до директора даного фонду, з ним була співбесіда, в усній формі він нічого проти не має, щоб залишити нашу територію закріплену в них під опікою. І взагалі, щоб одна скора була, щоб ми знали, що це вона. Не, розумієте, зараз я не хочу підтвердити те, що погано працює 103. Ні, дуже гарно працює. Ну, наскільки зараз викликів, наскільки взагалі загружені лікарні. От ми привезли військовослужбового маму, яка вже 25 днів ми не можемо її привезти до стану, то на Свердлова в лікарні 8 годин її продержали на прийомному. От її вколять, вона прийде до себе, вона далі лежить на прийомній, то не було навіть місця, де її.
Багато можна яке звернення від виконкому.
Да, і я що хочу попросити вас, те звернення, яке ми напишемо, спочатку, звичайно, це буде лист благодарності за те, що вони нам цілий рік це і робили. І крім того, щоб це було звернення, щоб залишити їх на нашій території, я чого це звернення потрібно? Так як зараз, ну там п'ятихатки просять одну там екіпаж, просять зараз Синельникова, так як вони ближче до бойових дій. Ну розумієте, та кількість людей, яка в нас пострадала від цього, скільки в нас матерів, скільки жінок, скільки дітей, скільки переселенців. А що саме основне? Вони не питають у тебе, коли я просю скоренько їде, вони не питають історію, а взагалі, а чого їй погано стало, а яка причина цього погано? Вони просто бригада, якщо є, вона виїжджає, вона виконує допомогу, незалежно від того, це чи це військовослужбовець, чи просто людина, яка в нас самотня Живе, й поки до неї доїде 103. Так що моє прохання, лист звернення від виконкому чи від голови, я, будь ласочка, вашими голосима прошу підтримати дану пропозицію.
А який же з ними зв'язок? Хто з ними? Це ви одна зв'язуєтеся.
Ну підождіть, це я не одна зв'язуюсь, я просто працюю з ними. Давайте почнемо з цього.
Ні, ну, допустимо, у сільській раді координат їхніх немає.
У нас будуть там
У Сергія координат немає.
Підождіть, вони ж будуть, як буде договір на виконання деяких дій,
координати, будуть. Да.
Ні, так а за що спасибо?
фінансування чисто.
За що спасибо виконком повинен казати, якщо виконком перше почув про наявність цього благодійного фонду?
За місцевих рад.
Ну, вони вже допомагали нашим
Ну підождіть, як це? Ну вони, цей благодійний фонд, він офіційний, він працює.
Вони працювали.
Та я не спорю.
Так він не повинен працювати на нашій території, в них є фронт. Ну зараз їм додавалось машин, є можливість, їм додавалось в екіпажі людей, вони збільшили штат, зараз їхній штат до 40 чоловік. Ви розумієте, зараз лікарі, да, при чому тут?
Це можливість підтримати місцевих.
Просто вони
Ні, я не розумію одного, причому виконком офіційний орган місцевого самоврядування до того, що
Ну, це після вона
до того, що
навіть ніхто, якщо приходять благодійні фонди, вони кажуть, от, допустимо, благодійний фонд Ірина Миколаївна, послухайте,
а вони до вас не прийшли, вони працюють на фронт. А зараз ми з вами просимо те, щоб вони до нас прийшли.
є, наприклад, благодійний фонд «Проліска». От були прильоти на територію громади. Офіційно в сільської ради дзвонок на гарячу лінію цього фонду «Проліска». Ми приїжджаємо на місце прильоту і приїжджають представники цього фонду, які сходу надають людям допомогу. Не мені. Щастя в тому, що
Організація
Ну
слава Богу.
виявила бажання
добре, вам буде погано,
Понимаєте,
працювати на
якщо
але
нашій території.
додається на один фонд до нас.
ні. Так а що цей фонд? Ну, я перше про нього почув
Надо на камеру побалакати.
Ну і добре, що ви перше почули.
сьогодні. А ми повинні подякувати виконкому сільської
Фонд це київський.
Та
ради.
Не
Для
подяку Ірина Миколаївна від себе зробить.
подякувати, а написати листа, щоб вони.
Від себе за ту роботу, яку ми в місті працювали.
Да. А ми як виконком просто
І від тих
Не подякувати, а
блокуємо.
матерів, від тих солдат, від тих сімей
написати лист, щоб вони з нами були в
Да.
подяку.
співпраці.
А вас я прошу, як виконком, ну, затримати цих людей коло себе.
Да.
І далі вони будуть, коли в нас буде домовленості, буде в соціальному відділі обов'язково цей номер телефона, у голови обов'язково цей номер
Да.
Ну ще поки немає нічого.
телефона.
А
Ну так вони зареєстровані в Києві, ви розумієте, нема нічого.
Буде все буде.
так і Проліска, наприклад, і
У нас є велика біда.
Ну, розпочати роботу
Проліска зареєстрована не в Новоселівці.
Вони хочуть працювати у нас на території.
треба заручитися, щоб... Да.
Да.
Все добре. Так, це щоб розпочати роботу, необхідний це лист.
Прекрасно. Да, да.
Все добре?
Ну, все добре.
Хто за те, щоб підтримати, тоді прошу проголосувати.
По цьому питанню все.
Проти, утримались, приймається.
Що я не розумію?
Дякую.
Що ми напишемо лист звернення і будемо з ними працювати. І буде у вас лічно номер телефону.
Шановні члени виконкому, питання, які необхідні були, ми розглянули.
А хочете, слово була
Зараз переходимо до блоку питань.
Я извиняюсь.